Ось і завершились новорічні різдвяні свята. Відтак виникла необхідність демонтажу святкової атрибутики. Комунальні служби міста починають розбирати головну новорічну ялинку міста, яка радувала мешканців та гостей Коростеня з 19 грудня. Спочатку зеленої красуні зняли всі іграшки і прикраси, потім зібрали всю святкову ілюмінацію. Вона буде зберігатись до наступного нового року. Що чекає на дерево далі, нам розповів начальник комунального виробничо-господарського підприємства Петро Городничий.
У 2010 році, в 2011 році ми ялиночку цю, коли знімали, гілки обрізали і віддавали на наше підприємство, ну, на дом престарілих. Так? У них є там тварини, якими вони згодовують від гілки, а сама ялинка йшла на дрова. В цьому році не було такої заявки, ми в цьому році віддаємо гілки і сам стовбур. У нас є комунальне підприємство «ШЕД», яке має свою котельню, яка опалює техніку, що чистить сніг взимку, ночі і цілодобово, і ми віддаємо їм, щоб вони палили котельню.
Щороку у січні комунальним службам додається роботи, коли з тисяч осель починають викидати новорічні ялинки, говорять комунальники. Добре, якщо зелених красунь складають біля контейнерних майданчиків, проте є чимало городян, які ялинку до смітника не доносять.
У мешканців нашого міста, значить, ялиночки виносяться до збору сміття, а потім ЖЕКами завозяться до дитячої спортивної школи. Там у нас залишилася одна котельня, яка працює на твердому паливі, її спалюють і таким чином утилізують ці ялинки з користю для міста.
Ялинки та сосонки – дуже незручне сміття. Вони не влазять до сміттєвих баків, їх важко стиснути. Тому працівники комунальних служб просять коростенців складувати використані дерева поблизу контейнерних майданчиків, аби їх було зручно вивозити, та не спалювати їх у дворах будинків.